Всім доброго дня! Я директор департаменту містобудування та архітектури Київської обласної військової адміністрації Янович Ярослав. Станом на сьогодні 60 із 69 територіальних громад прийняли стратегічні документи з безбар'єрності з врахуванням шести напрямів, які визначені національною стратегією зі створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року. А також 32 територіальні громади створили місцеві комітети забезпечення доступності. Органам місцевого самоврядування було доручення під час підготовки проєктів та внесення змін до місцевих програм з безбар'єрності враховувати пріоритети щодо створення безбар'єрного простору в населених пунктах. Перший пріоритет – створення безбар'єрних маршрутів, доступність транспорту, доступність входів, виходів багатоквартирних житлових будинків, споруд цивільного захисту, закладів охорони здоров'я, ЦНАПів та центрів надання соціальних послуг. Другий пріоритет – це доступність закладів освіти, закладів соціального захисту, будівель та приміщень органів місцевого самоврядування та державної влади, доступність об'єктів благоустрою, залізничних вокзалів та станцій, автовокзалів та автостанцій, будівель для розміщення евакуйованих осіб. І третій пріоритет – це доступність спортивних комплексів, закладів культури, молодіжних центрів, урбан-парків. 19 територіальних громад включили дані пріоритети до програмних і стратегічних документів органів місцевого самоврядування. Наразі територіальні громади проводять щорічний моніторинг та оцінку ступеня безбар'єрності об'єктів фізичного оточення і послуг для осіб з інвалідністю на виконання постанови Кабінету міністрів від 26 травня 2021 року номер 537 про затвердження порядку проведення моніторингу ступеню безбар'єрності об'єктів фізичного оточення і послуг для осіб з інвалідністю. За результатом проведеного моніторингу департаментом буде створена онлайн-карта безбар'єрності Київської області. На інтерактивній мапі будуть зображені різноманітні об'єкти, кожному з яких буде присвоєно індекс безбар'єрності. На онлайн-карті будуть відображатися безбар'єрні маршрути, споруди цивільного захисту, заклади охорони здоров'я, заклади освіти, центри надання адміністративних послуг, залізничні вокзали та станції, автовокзали та станції, фінансові установи та об'єкти благоустрою.